Взагалі для мене мама – це найближчий друг, з якою можна поділитися будь-якими своїми моментами життя, своїми враженнями, своїми емоціями. Можна розповісти про свої проблеми, про радість, про вічі. В будь-яких моментах мама завжди є такою помічницею, підтримкою і розрадою. От. Це з однієї сторони. Але з другої сторони, наприклад, якщо вже брати своє там більше там творче життя, та мама є самий перший мій критик.
Для кожного з нас мама – це свята жінка, це наш ангел земний, який завжди біля нас кожну секунду нашого життя. Тому цінуйте і бережіть своїх мам. Мамочка, я тебе люблю.
Мама — це є та людина, яка тебе народила, і тому, ну, напевно, це найважливіше, що вона могла зробити для тебе. А звичайно, що якщо враховувати те, що в мене мама така сама модниця, як я, страшна, от, то, можливо, саме їй я і завдячую тому, що я от обрала собі саме цю професію. Тому що скільки я себе пам'ятаю, від найменшої крихітки в мене завжди були якісь малюночки, мама мені щось малювала, якісь там платячка, якісь голівки там з бантиками. Ну, тобто ми хронічно з нею займалися малюванням.
Бережіть своїх матерів, де б ви не були, куди б вас не водила життєва дорога, пам'ятайте про них, давайте звісточку про себе завжди. І при змозі не тільки у свята великі навідуватися до батьківського порога, а, звичайно, тільки коли десь маєте вільну хвилину.
Мама відіграла всі функції абсолютно разом взяті. Народила, поставила на ноги, навчила і тепер добрим ангелом ціле життя зі мною. То свята людина, і не треба ставити собі в календарі якісь віртуальні такі крапки: через місяць поїду до мами. До мами треба їздити кожен день.
Своїй матері я можу розказати все, і на душі тоді стає легше. Завжди отримую розумну пораду, і <laughs> тому насправді я її люблю, її поважаю і бажаю всім матерям і всім дітям насправді теплих стосунків і взаємопорозуміння.
Моя мама завжди зі мною, коли я працюю і коли відпочиваю, коли я плачу і коли я радію. Моя мама завжди вболіває і переживає, як і кожна мама. Хай будуть здорові, хай будуть щасливі наші матері. І чим довше це буде, тим більше ми будемо себе відчувати дітьми.
Так чомусь стається в житті, що про маму ми завжди згадуємо, коли є маленькі чи коли є вже старші. Я би хотів, щоб ми про маму згадували постійно, тому що мама дала нам життя, і вона завжди про нас дбає. Чи ми є малі, чи ми є вже в середньому віці, чи ми є в старшому віці. Мама завжди нас любить, мама завжди нас приголубить. Мама – це є саме найсвятіше, що є в нашому житті. Тому я сьогодні хочу привітати всіх мам, побажати вам багато здоров'я, щоб ваші діти ваші любили. І не ображаються на дітей. Вони деколи бувають, знаєте, може, такі прикрі, але з часом це минає. Я люблю всіх мам.